Слов'янські правоохоронці влаштували правовий у школі номер 10 У ньому взяли участь команди дев'ятих класів, які з початку року стали вивчати предмет правознавства. Школярі відповідали на запитання, які стосувалися правової тематики. Коли була прийнята і хто автор першої конституції? Десятий Отлично. Також учні переглянули фільм про права дітей, а в якості домашнього завдання команди підготували плакати на тему прав і обов'язків громадян. Ми підготували домашнє завдання, которое було задано на Брейнгринг, пройшли тренінг. Мені дуже понравилось, було цікаво узнати о правах людини, що він може зробити лет, що... Если ребенок, например, распивает алкоголь или курит, то его родители э, их могут от, оштрафовать. Сотрудники полиции продолжают проводить профилактическую работу среди учащихся школ города Славянска и Славянского района, где мы провели правовой ринг среди учащихся девятых классов. На многие вопросы они знали ответы. Некоторые вопросы, э, э, которые были им заданы, они получили ответы и закрепили пройденный материал.